Добрий день, мої маленькі розумники та розумнички. Я дуже чекала зустрічі з вами. А ви любите таємниці? Сьогодні до нас прилетіла одна дуже особлива гостя, але вона незвичайна. Вона прилетіла не з міста, не з села, а з самого чарівного лісу. Послухайте. Хто це співає? Так, це зозуля. Діти, в Україні є багато птахів, які стали символами. Наприклад, лелека – символ щастя і дому. Соловейко – символ пісні і душі. Ластівка – символ радості, весни і надії. А зозуля – символ суму. Але чому саме суму, ви знаєте? Хтось каже, що вона кує сумно, хтось, що вона не ростить своїх дітей. Але це тільки півправди. А от хто вона насправді і чому її голос такий тужливий, ви дізнаєтеся сьогодні з дуже особливої казки, яку написав Василь Сухомлинський. Вона має гарну назву «Зозулина журба». У цій казці є і птах, і вітер, і навіть небезпека, і дуже велика любов, але не така, до якої ми звикли. Готові слухати? Влаштовуйтесь зручно, зараз розпочнеться справжня подорож у світ лісових птахів і доброго серця. Слухайте уважно, сьогодні я буду не просто розповідати, я покажу вам казку на сторінках дидактичної книги, де оживуть усі герої цієї історії.
Зозуля підкидає свої яйця в чужі гнізда. Як вилупляться з них пташенята, зараз бешкетують, викидають малих діток господарів. Чому ж це ти така жорстока, зозуле? Чому свого гнізда не мостиш і пташенят не виводиш? Питається зозулі вітер буревій. Слухай, вітре, відповідає зозуля, даремно вважають мене люди жорстокою. Як тільки зазеленіє, вилазить зі своїх лялічок гусінь. Багато в лісі такої великої, волохатої, отруєної, що ніяких птах не їсть, а я їм. Якби я не їла, то загинув би ліс. Поточила б листя гусінь. Ніколи мені пташенят виводити.
Ось що розповіла зозуля вітрові буревію. Розповіла та й зажурилася. Закувала жалібно, журавливо, ку-ку, ку-ку. Закувала і прислухалася. Чому ти так жалібно співаєш? Питається вітер буревій. Сумую за своїми дітками, відповідає зозуля. Але ж ти їх не годуєш, каже вітер буревій. Їх годують інші птахи. Я для них рятую ліс, тихо сказала зозуля. Яка гарна і трішечки сумна казочка, правда ж? Давайте пригадаємо, що відбувалося. Хто розмовляв із зозулею? Правильно, вітер буревій. Що вітер спочатку подумав про зозулю? Так, що вона жорстока, бо не ростить своїх пташенят. А що насправді робить зозуля, поки інші ростять малят? Згадали? Їсть отруйну гусінь і рятує ліс. За ким сумує зозуля? Вірно, за своїми дітками. Хто годує пташенят зозулі? Інші птахи, в чиї гнізда вона підкидає яйця.
Ви гарно запам'ятали, а зараз спробуйте переказати казку з допомогою мнемотаблиці. Це чарівні малюнки-підказки. Вони допоможуть нам ще раз згадати казку. Готові? Тож натисніть на відеопаузу і перекажіть казку тому, хто з вами поряд, чи іграшці. А потім знову підключайтесь і до відео долучайтесь. Молодці! А тепер давайте подумаємо глибше. Сьогодні ви станете мудрими дослідниками, які вміють розуміти навіть те, що не видно очима. Я маю для вас чарівні капелюхи. Вони допомагають мислити по-різному. Один як дослідник, інший як фантазер, а ще один як чарівне сердечко. Тож нумо їх одягати.
Одягаємо білий капелюх, капелюх знаючих пташенят. І скажіть, що ми точно знаємо про зозулю. Всі встигли пригадати? Проказуйте. Ви справжні дослідники. Тепер чорний капелюх. Він допомагає помітити те, що нас турбує. А що в цій історії тебе засмутило або здалося несправедливим?
Наприклад, мене засмутило те, що зозуля не з дітьми. Вона сумує. Інші пташенята можуть постраждати. Хто зітхне, як зозуля? Разом прокажемо ку-ку, ку-ку, ку-ку. А тепер одягнімо жовтий капелюх. Поміркуйте, що гарного зробила зозуля. Збагнули? Ви справжні сонячні пташенята. Тепер червоний капелюх. Що ви відчули, коли слухали казку? Ймовірно, вам, як і мені, було сумно. Хотілося її обняти, було жаль її. Вона одна. Ваше сердечко дуже добрі. А наразі час для фантазерів. Одягаймо зелений капелюх. У кого є ідея, як допомогти зозулі? Всі добре поміркували. Можна збудувати гніздечко, придумати пошту для птахів або навіть створити пташиний дитсадочок. Чи не так? Саме так. Ви чарівні творці добра. А тепер одягнемо синій капелюх, наймудріший. Давайте зробимо головний висновок. Чому зозуля добра, хоч і сумна? Бо вона працьовита, вона допомагає всім і рятує ліс. Її любов у справах. Діти, ви зі мною згодні?
Малята, ви відповідали як справжні мудрі дослідники. Тож зараз давайте ще трішки подумаємо серцем. Пригадайте, а чи буває у вас так, що мама чи тато не поруч, бо на роботі? Як ви тоді почуваєтесь? Ви сумуєте, з нетерпінням чекаєте. Звісно, вам трохи сумно, але знаєте, що вони вас безмежно люблять. Тому, коли вони приходять додому, ви радієте. А як ви думаєте, чому мама і тато йдуть на роботу, а не залишаються з вами весь день? Діти, я з вами погоджуюсь, мама і тато йдуть на роботу, щоб заробити гроші, щоб купити їжу, щоб вам було добре. От бачите, і навіть коли вони далеко, любов залишається.
Так і зозуля. Вона не може бути поруч з пташенятами, але її вчинки – це любов. Кожна істота має свою справу, свою турботу. Не завжди доброта – це поцілунки і обійми. Іноді це тиша, праця і навіть жалібне ку-ку. Зозуля сумує, значить, вона жива, добра і чуйна. А ви добрі діти, бо розумієте і відчуваєте це, і це дуже важливо. А наразі час відпочити і руханку разом із зозулею зробити. Тож часу не гайте, мерщій вставайте.
А я у гай ходила, по квітку ось яку, а там дерева люлі, і все отак зозулі, ку-ку-ку-ку-ку-ку. А там дерева люлі, і все отак зозулі, ку-ку-ку-ку-ку-ку, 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 ку-ку-ку-ку-ку-ку. Я зайчика зустріла, дрімав він на горбку, була б його спіймала, зозуля і злякала, ку-ку-ку-ку-ку-ку. Була б його спіймала, зозуля і злякала, ку-ку-ку-ку-ку-ку, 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 ку-ку-ку-ку-ку-ку.
Молодці, ви гарно рухались. А тепер уявіть. Як ви думаєте, чи можна допомогти зозулі уявити, як би виглядала її зустріч із дітками? Давайте створимо для неї тепле, затишне гніздечко, в якому вона могла б нарешті побачити своїх малят. Але перш ніж почнемо, згадаємо правила безпечної роботи з ножицями.
Тримаємо правильно, не махаємо, не підносимо до обличчя. Готуємо кружечки, тулуби пташок. Візьміть мамину чашку, обведіть її верхню частину двічі. Тепер візьміть свою чашечку. Вона трошки менше. Обведіть її верхню частину 5 разів.
Та обведіть низ чашки два рази. У вас вийде 9 кружечків, 2 великі і 2 маленькі, та 5 кружечків середнього розміру. Виріжте всі обережно. Робимо гніздечко. Візьміть коричневий папір, нарвіть багато-багато тоненьких смужечок. Вони схожі на справжні гілочки, правда ж? Малюємо місце для гнізда. Візьміть блакитний аркуш, це буде фон. Внизу аркуша намалюйте напівколо це майбутнє гніздечко. Будуємо гніздечко. Намастіть напівколо клеєм. Приклеюйте смужечки, гілочки і у різному порядку, одна на одну, щоб гніздечко було міцним, пухким і затишним. Приклеїмо пташок. Візьміть великі кружечки, це тулуби. Намастіть тільки серединку клеєм. Приклейте на гніздечко. Маленькі кружечки – це голівки. Їх же потрібно ретельно змастити. Приклеїмо зверху тулуба. Робимо крильця. Один кружечок розріжте навпіл. Приклейте по половинці до кожної пташки збоку, завівши їх трошки під тулуб. Наступний кружечок перегніть навпіл, ось так. Це друге крильце. Намажте одну половинку клеєм і приклейте. Малята, усі деталі ретельно притискайте серветочкою та прибирайте зайвий клей. Повторіть це для другої пташки. Робимо хвостик. Візьміть ще один кружечок, загніть боки так, щоб зверху утворився гострий кутик. Намастіть клеєм зі зворотнього боку тільки половинку деталі. Заведіть трішки під тулуб і приклейте. Клювики й оченята. Виріжте два маленькі жовті трикутнички, це клювики. Приклейте до голівок пташок. Намалюйте кожній пташці очко.
Діти, погляньте, ви справжні чарівники. Мама Зозуля зустрілася зі своїм зозуленням. Це дуже зворушлива мить, хоч вона ненадовго, бо мама Зозуля рятує ліс від гусениці. Але як добре бути разом!
Ой, як гарно у нас сьогодні вийшло! Ви були такими добрими, уважними, розумними, творчими. А зараз я пропоную вам ще трошки подумати про те, що відчували ви самі. Уявіть, що до кожного з вас прилетіла легенька пір'їнка. Вона від самої зозулі. Вона хоче дізнатись, що залишилося у вас у сердечку після нашої казки. Що найбільше вам запам'яталося в казці? Яке почуття ви відчували до зозулі? Чим ти можеш бути схожий на зозулю? Що ти хочеш побажати зозулі? Діти, я бачу, що у кожного з вас добре, чуйне серце. І саме такими людьми виростають справжні захисники, друзі, помічники. Пам'ятайте, добро – це не завжди те, що видно. Інколи воно тихе, скромне, як куку у лісі.